Друзі, всім доброго здоров'я. Значить, основна моя пасіка, як ви знаєте, стоїть на соняшнику, а біля церкви тут в мене кілька бджолосімей стоїть. І одна така слабенька сімеєчка є. Е, Я її купив в лежаку Дадані. Яка ситуація? Значить, відкриваю вулик, там сім'я на кількох рамках, а за заставною дошкою стоять сушнина, в ній трошки меду, напевно, було, і е, дуже багато ос у вулику. Значить, зараз подивлюся, ну сім'я, я думаю, ціла, хоч і слабенька, чи вони її не розбили, зараз огляну. Але бачив в інтернеті, е, ну, вірніше, в інтернеті я навіть ще не дивився, але я думаю, що воно десь так виглядає. Це мені хлопці в коментарях писали, що вони так з осами борються. Значить, відрізали горлишко, наколотили тут, ну, ляпнув трохи меду, якраз розливаємо мед, дав цукру, розколотив це в воді, ось так поставлю. Ну, я так розумію, технологія як працює, що оса туди всередину заходить до солодкого, а вийти не може. Чув, що ставлять там бродячі, ну, заброджені компоти і так далі. Пишіть в коментарях, як боретеся з осами на пасіці ви. Всім миру і добра.